Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість 99 тисяч 795 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Мій низький уклін, моя гордість кожному з вас. Дякую. А тепер до роботи. Євро в наступному році може підскочити до 54-55 гривень. Економіст Устенко. Наступного року. Чи буде рости, чи буде падати, чи що буде відбуватися з євро. Євро успішно буде давати вгору, і євро буде все стабільніше і стабільніше. Ну, тобто укріплюватися і укріплюватися. Далі, що буде з доларом наступного року? Просяде перше півріччя, але потім також все буде добре, нікуди він не дінеться. Поїхали далі. Так, значить, зупинилися аеропорти по всій Європі. Причиною була кібератака, яка визвала серйозний збій в роботі. Постраждали аеропорти в Берліні, Лондоні, Брюсселі та інших містах. Адміністрації повідомили, що потрібно готуватися до затримок та скасування рейсів. Кібератака, через яку зупинилися аеропорти по всій Європі. Будь-які кібератаки, які ми з вами дивилися останній рік або навіть два, вони направлені абсолютно всі на дві функції. Перша – це злиття даних, а друга – це збагачення. Може, не сіюмінутне збагачення, може, це буде в майбутньому, і для цього зараз збираються дані. Чи має Рашка відношення до цієї кібератаки? Диявол тут як тут, безпосереднє відношення. Яка ціль? Ну, окрім тих, що ми назвали.
Прощупати почву, наскільки люди готові захищатися, наскільки у людей все матеріально ок, і чи готові люди, якщо що, покидати свою країну або стати на її захист. Як це вони зроблять через злиття даних, я не дуже розумію. Технології. Вночі у Польщі ППО було переведено у найвищу бойову готовність. Також піднімали авіацію, оперативне командування ЗС Польщі. Тим часом українське ППО вночі знищило 583 цілі з 619. Польща. Чи буде літати далі над Польщею або прям по Польщі? Да, там зимою прям буде заміс. Причому не тільки у них. А ми з вами вчора бачили, що взимку у нас також буде тут не дуже солодко. Нічого, все переживемо. Поїхали далі. Ми ведемо переговори з Польщею та Румунією щодо спільних дій щодо перехоплення дронів у західних областях України, заявив Зеленський. Окей. Спільна робота Польща, Румунія і ми щодо перехоплення дронів у західних областях України. Та да, нема дурних. Кожен за себе. Кожен сам за себе. Єдине, що якась інформаційна підтримка, вона може бути, але так, що прям всі збивали дрони над нами. Ніхто не розглядає корейську чи інші моделі. Може статися, що не буде фінального документа про закінчення війни, заявив Зеленський. Чи буде фінальний документ про закінчення війни?
Да, остаточний документ буде, але це фінал процедури, і це буде четвертий документ. Тобто до цього будуть якісь три документи. Із того, що зрозуміло, з чого це буде стосуватися? Звільнення – це буде перший документ. Далі все, що пов'язано з коштами, відшкодуванням або відновленням. А далі вже от якийсь третій, а далі вже можна казати, що буде такий документ однозначно. Тільки він, типу, не єдиний, а він частина якоїсь процедури. Людству загрожує знеструмлення планети Земля. А я казала, що всі оці ваші гаджети, хуяджети, штучні інтелекти до добра не доведуть. Всі оці електрички, бо ми як обізяни залежимо зараз від світла. Нема світла, немає людства. Так, загрожує знеструмлення планети Земля через потужні магнітні бурі в 25-26 роках. Сонце увійшло в новий цикл активності, який буде сильнішим за попередній. Планетне знеструмлення. <coughs> Планетне знеструмлення. Так чи інакше буде відбуватися за допомогою людини. Ніяка хуйня у світі без цього не відбувається. Цікаво інше. Оце знеструмлення, воно потрібно для того, щоб ввести людство, абсолютно всіх нас, в таку ідею, як народження Месії, народження пророка, народження Спасителя. Тобто, давайте так, у найближчі років 5, коли ми з вами будемо бачити якісь чудеса, які не вміщаються ні в науку, ні навіть в здоровий глузд, ні навіть в містику, да, а щось таке, ну просто з фантастичних фільмів, ми будемо це перевіряти з вами.
Україні, можливо, доведеться відкривати кордони для мігрантів із Непалу, В'єтнаму, Бангладешу, Індії та Філіппін. Виїзд хлопців 18-22 з України матиме далекосяжні наслідки для держави. Це погано, зазначає Кулеба. Так це для того і робилося, може, ні? <coughs> Мігранти у нас Непал, В'єтнам, Бангладеш, Індія, Філіппіни. Так, однозначно так. Ну, для цього і робилися якісь дії щодо випуску, щодо виїзду хлопців 18-22. Це прописано в якійсь угоді. Вона вже є, і це вже прописано, що ми маємо приймати якусь кількість біженців. Бункерний наказав ще більше посилити удари по будинках та енергетиці України. Тепер удари будуть ще більш руйнівними та масованішими. Нещодавно, ще раз повторюю, бачили з вами, що пік ударів прийдеться на зиму. Переживемо зиму, переживемо абсолютно все. Отут 100%. І чекаємо новини з фронту також, ті, які нас з вами потішуть. Отаке нехай збувається. Дякую.